Артем – учасник бойових дій. Чоловік виконував завдання разом з побратимами на фронті. Не з чуток знає про потреби, тому сьогодні прийшов до лікарні Святого Мартина, аби здати кров.
Роблю це кожного року, коли є можливість. Був свідком багатьох подій, таких, коли хлопці отримували поранення. От, і знаю, що це дуже сильно важливо. Кров потрібна нашим хлопцям, і завжди часто долучаюся до здачі крові. Зазвичай це тільки розказати своїм друзям і піти разом здавати з ними кров.
Серед вже досвідчених донорів речниця загону Леся Федорова. До лікарні, аби здати кров, жінка прийшла вже всьоме та каже, прикордонники вже не вперше долучаються до збору цінної рідини. Може здаватися, що здати кров – це боляче, важко. Для цього потрібні надвимоги та складна підготовка. Але насправді потрібно лише бажання, каже пані Леся.
Вперше я здала з початком повномасштабного вторгнення, і з тих пір, якщо не хворію, якщо маю час і підходить термін, дозволений термін здачі, я обов'язково йду здавати кров. Такий необхідний захід як для цивільного населення, так і для тих хлопців, які нас захищають. Власне кажучи, в загоні вже навіть є такі групки, да, вже собі знають, хто в який час здає кров, і навіть не вперше саме ось ця група людей здає в цей період, та група людей здає в інший період. Вже всі дуже багато знають про донорство, знають, як це відбувається, що потрібно робити перед тим, як здавати кров, з якою періодичністю це треба робити. І насправді це дуже добре, що є таке усвідомлення.
А от Іван здаватиме кров вперше. Вже пройшов попередній огляд, заповнив папери та випив смачного чаю. Вже готовий стати донором.
Рішив долучитися, здавати кров з-за того, що це дуже важливо. Вперше прийшов сюди, сьогодні вперше так. Налаштований позитивно.
За словами лікарів, запасів крові завжди бракує, особливо рідкісних груп. Донорська кров необхідна для пацієнтів з онкологічними захворюваннями, постраждалих у ДТП та поранених військових.
Для того, щоб відбувалося постійне забезпечення лікарні кров'ю, необхідно, щоб було 30 донацій на тисячу населення на рік. Тобто у наших потребах, у наших цифрах і з тим, як збільшується операційна активність нашої лікарні, то необхідно збільшувати кількість донацій. Прямо зараз тяжко сказати, яка кров необхідна, тому що може в будь-який момент поступити пацієнт, якому необхідно буде масове переливання крові.
Стати донором може кожен – людина віком від 18 до 60 років. Серед обов'язкових вимог – маса тіла не менше ніж 50 кг і відсутність протипоказань до донорства.
Найкращий варіант донації – це постійна донація крові. Тобто, якщо ви почуваєте себе здоровими, якщо ви працездатного віку, тоді ви можете приходити до нас у відділення переливання крові. Якщо ви чоловік, то здавати кров кожні 60 днів до 5 разів на рік, якщо жінка, кожні 3 місяці. Для того, щоб підготуватися до донації, ви повинні бути здоровими. Далі повинні випити зранку воду, якийсь напій, воду, чай, каву, з'їсти легкий сніданок без зайвих жирів. Ми приймаємо кров з 10 по 1, з понеділка по четвер. У лікарні Святого Мартина, звичайно.
Після здачі крові прикордонники отримали традиційний чай і солодощі. А головне – усвідомлення, що їхній внесок може стати чиєюсь надією на життя. Акції донації в лікарні Святого Мартина проводять регулярно, і медики закликають усіх охочих долучитися до благородної справи.